Так, щось надоїло мені сидіти. Зроблю собі зілля. Так, ідеальний варіант. А я ж зілля варити ніфіга не вмію. О, тоді компотик. І мене бабушка вчила робити компотик, вчила. Так, це ми змішуємо, і це, оце, оце, і получаємо так. Ой, ідеальний компотик, треба попробувати. Ой, який смачний компот. О, о, ой. О.
Ай, ай, чешеться тупе діал. Нафіга я купив це махрове, треба було інше купляти. А, до речі. Всім хай, з вами я, mrflezziyt! І сьогодні ми підемо на роботу. А як же? Аля, так, пішли. О, так тут вирос. О. Так. Так, морквинка, я ж говорю, смачна. Води вообще нема. Ну хто ці огороди? Блін, треба буде їх починити. Я все стоптав. Мені навіть не хватає. Оце мене огороди позорні. Мене мер приб'є. Все, це сюди. Це сюди. Ладно, мені зараз не до цього. Що це таке? Почекайте. Ви це чуєте? Що це за звуки? О, а як ці двері відкрити? Та вони не відкриваються. Що там? Що там таке? О, житель, привіт!
Flezzi.
Що з тобою?
Ну, допоможи.
Та як я? Я не можу, в тебе тут закриті. Що сталося?
Ну, я хотів зробити.
Що з ним? Так, друзі, це вже не смішно. Йому погано, це дуже погано. Рифма прикаральна. Я ж до мера хотів за зарплатою ходити. А до мера за зарплатою я і так схожу. Потім. Навіщо я? Я ж сказав, що потім і сам пішов. Так.
Що там таке? Нічого не розуміє, ладно. Ну ладно, дім, навірно, йому сподобався. Я паркурист. Так, як мені відкрити? Як мені відкрити, відкрити, відкрити? О, кстати, я ж сказав, у нього книжки просто імбові. Так, візьму це. Меч тоді візьму. І гаєчний ключик. Все, надіюсь, цього буде достатньо. А, ще можна позвонити. Алло! Добрий день!
Служба підтримки радіації вас слухає.
Коротше, допомагайте.
Що сталося, ми приїдемо.
Село Flezzi.
І навіщо?
Там, коротше, якісь куполи, не зрозуміло.
О, так це ми поставили.
Навіщо?
У жителя була знайдена велика радіація та в його колбі.
А я думав.
Тому він зараз ізольований, будь ласка, не підходь.
Не знаю. А як мені його спасти, ну, типу, чи то?
Ніяк, краще нічого його не чіпати. Це допоможе йому, він виздоровить і потім приберемо.
А.
Так,
Так що мені робить?
просто робіть все, що хочете, тільки до нього не прикасайтесь.
А. Добре, до побачення.
До побачення.
Ма. Прекрасно. Так, і як мені зробити? Я не хочу чекати там скільки? 2 неділі. Так вони воду в колодцю брали. Вона є, але на тій стороні. Так, я знаю. А як мені зробити? Тут ж я ж колодець. А не що? Так, де мені воду взяти? Де мені воду взяти? Ладно. Блін, не капає на язик. Ладно. Тут з всіх боків. О, фух. Озеро вони тут не закрили. Там всі лавки. Це головна вулиця села, а її заперли. Навіть бабочка хоче туди пройти. Є ідея, що може з криші там не сильно. Ладно, блін, зараз дощ ще тупий. Угу. Я підніму свій блок, що це таке? Ладно, якась там фігня.
Мені зараз не до цього, мені не треба розбиратись, що там буде. Ну, може, шахта якась. Скоріше всього, да, шахта. Ладно, пішли, друзі. Так, перше, забираємося сюди. Пригаємо на цей дім. І мені не вистачає блоків. Знаю, нам треба забрати оцей блок. Так, і я його забрав і зразу поставив. Так, та пофіг дощ. Скільки там мені не хватило? Три блоки треба. Два, три. Все, швидко, швидко. Цей блок ми теж забираємо і побіжали. Нема секунди объяснять. Та, блін, бистріше побігли. А, так мені треба це все ще ламати зараз. Жалко, що вона не падає. А, ні, добре, що вона не падає, а то я зараз так все 7, 5, 4, 3, 2, 1. Рівненько. Блін. Тут теж. А я скло зламати не можу. Воно якесь броньоване. Ну, зараз спробую. А воно не розбивається. Я ось питаюсь, воно не розбивається. Давайте тоді призмариновик кинемо. Ще? Він дуже гострий. Ай, я навіть його чупати не можу. Давайте іще раз запульнемо. Він просто падає. А звідки, до речі, цей призмарин? А, в мене був. Давайте. Оце прикол. Тут скло. У мене ідейка. О, сніж. О, так я ці двері так і не підковернув. Я їх ось. А, в мене ідея вирізати отут мечем. Чи підкоротити. А, блін. А, тут сюди карточку треба. А ця карта ж. Так, давайте спробуємо зараз вирізати по кругу. Акуратно. О! І давайте. Раз, два, три. Відкрив. Так. Давайте. Отак, швиденько. Щоб житель прямо на мене дивився. Так. Я тут. В цій коробці. Перше. Ой, житель.
Так. Фона. До. Раз. Вау!
Так, що це було? Треба перевірити.
Друзі.
Ай, та ладно, сквозняк, там вже на вулиці ужасна погода.
Фух, друзі. Так, давайте акуратно, акуратно. Бу!
Зляк.
Злякався?
Flezzi, що ти тут робиш?
Ну як що? Прийшов до тебе навідати.
Ти не розумієш, мені погано. В мене варочна стойка горить. Я весь радіаційний. Тепер ти зі мною. Дякую. Ти міг зараз спокійно десь тусити в себе, а я би тут лежав. Ти би, наприклад, міг зараз в комп грати, а тобі вже не можна виходити.
А, ладно, я пішов.
Стоять! Двері закрий.
Ну, добре.
Ну, ладно, розказуй, як ти попав.
Ну, я мечем от тут підковиряв і відкрив.
Так ці двері погані, все, нам хана.
Ну ладно, якщо нам хана, то я полежу. Ти не проти?
Ти що, дебіл?
Ну да.
Ну, якщо хочеш, леж.
Щас, щас залізу, залізу, залізу. Та чого я не залізу? Я що, товстий?
Ну, мабуть, так.
О, о, о. А! І все, всім, друзі, да, пока, пока, пока.